Suavemente, besame. I'm ready to do whatever if you take me away. Suavemente, besame. I make you do whatever if I take you away. Suavemente, besame.
Починається наша поїздочка. Їдемо по Ладу сімерочку. Їдемо ми в Дубне. Це нам 120, 100, ну, плюс-мінус кілометрів. Десь так. Можливо, чуть менше. От, знайшли все-таки непоганий варіантик, більш-менш поки що. Тому їдемо його оглянути і, можливо, заберемо. Розчитуємо на це. Розчитуємо на те, що буду, в принципі, забирати її. От, остається тільки приїхати. Мали трошки раніше виїхати, але трошки не вийшло. Була там в одній машинці поломочка, поки з нею розбирались туди-сюди, то вже трошки час, так сказати, піде до вечора. Але нічого, я думаю, ми там за годинку 20 заїдемо. В принципі, оглянемо. От, і якщо все буде чотенько, то ми візьмемо. В цьому ділі нам допомагає опельочок Астра. Ось такий у нас є ще поки що він у продажі. Не знаю, на момент відео буде чи не буде вже. Але ось їдемо таким апаратиком. 1,7 дізельочок на механіці. Економненький, в принципі. Ну, класна машинка.
Тут ми вже майже в самому Дубному, в'їжджаємо в місто, і в цьому нам допомагав опельочок. Тут ми на локації, на якій мали зустрітися, але трошки вийшло так, що хлопці задержуються, хоча ми самі задержались на трошки, але нічого, йдемо поки трішки перекусити. А тут вже, в принципі, хлопці приїхали, і ми виїхали трошки проїхатися, побачити, як Жигуль їде. Тут я знімаю коротенький обзорчик Жигуля. Перший раз його бачу вживу. Звичайно, вживу не такий, як на фото, але цілком проаналізувавши, повністю обдивився все, проїхавшись, вирішаю, що в принципі буду брати цю машинку, так як вона плюс-мінус по стану і так само плюс-мінус по грошах, тому беремо.
Все, купили Жигуліка, їдемо зараз газу заправимо і попечемо домой. Такою ракетою. Ну все, друзяки, купили ми лайбочку. Печемо на Березне, попереду в районі 120 кілометрів. Таким самольотиком більш детально приїдемо, покажу. От, можливо, десь заїдемо ще перекусити в Рівне. <laughs> Не знаю, чи цим самольотом поїдемо в Рівне чи ні. Ну, кайф капець, я не знаю. Кайф реально просто бомбезний. Собі їдеш отак от і все.
Бомба. Покупочкою, чесно, дуже задоволений, типа, непогана машинка. Подивився, більш-менш із тих варіантів, які я дивився, то тачка непогана, живенька. Ну, більш-менш за свої гроші, то топчик. І все, і собі будемо кататись, будемо контентик робити для вас. Тому надіюсь на вашу підписочку, на ваш лайк. І будемо робити контент. Кстати, опельочок доганяє машинка, яка нас везла. О, шикарно, шикарно. <laughs> Шикарно, короче, лайвочка. Я то собі помаленьку, 90. Крепко не топим.
Look into my eyes and tell me what you see. If it's not you.
Ну що, друзяки, вже вечірня пора. Проїжджаємо об'їзну Рівного вишньовою сімерочкою. Погодка, кайфік, закатик, ну це просто клас. Просто подивіться на цю красоту. Звісно, в салоні їдеш, хто їздив Жигулем, то той знає, шумки немає. Ну, але я надію, що вам мене чутно, що я говорю. Ну, в принципі, задоволений покупочкою. Ще, звичайно, треба доїхати на локацію. Побачимо, що як вона себе покаже, як вона, в принципі, буде себе вести, технічно буде ламатися, не буде. Ну, будемо кататися, будемо робити проекти, їдемо далі. Сімерочкою. Ракета, пушка Пікарда. По об'їзній Рівного, в принципі, залишилось нам недовго. Вже ми об'їжджаємо об'їзну Рівненську. В принципі, кольцо у нас житинське. Ще до хати залишилось не так уже й багато. Жигулік їде, закатік, кайф. От, надіюсь, все буде бомбочка. Жигульчик навалює капітально. Кольцо об'їхали. Направляємось по локації. Приїду вже, надіюсь, завтра. Можливо, навіть ще сьогодні щось вам трошки відзніму її, покажу. Але, в принципі, думаю, вже завтра такий більш трошки детальний вам огляд зніму. Так що в цьому відео ви обов'язково побачите, додивлюйтесь до кінця, підписуйтесь. І будемо далі дивитися, що будемо з цією ракетою робити. А ось, собственно, персони ми вже проїжджаємо об'їзну Костополя. Залишилось ще 30 кілометрів. І ми будемо нарешті вже на місці локації. Закатик дуже гарний, але вже дуже темно. Ну нічого, Жигульчик їде, все добре. За такий кілометраж ще нічого не сталося, ну це вже бомба. Це супер. Ще не знаю, перший Жигулік. Доїдемо, побачимо, а там вже завтра зранку будемо розбиратися, дивитися.
Все-таки, приїхавши додому, вже було дуже пізно, тому нічого, фактично, абсолютно нічого не знімав більше. Просто доїхав, поставив машинку і вже на другий день поїхав її помити і вам показати.
Ну що, друзяки, заїхали помить ми Жигуліка. Трошечки його помить, щоб був чистенький, тому що після дороги увесь у мошкарні. Ось така у нас ракета. Машинка, в принципі, чудова. Зранку завелася бомбезно. То це вже, в принципі, взагалі шикарно. Коротше, намив сімерочку. Отака от ракета, трошки вам покажу. Звісно, особо миючка прям не придасть такого відео, але трошки збили пилючку, комашок всяких, які за дорогу набились. От така от сімерочка, пацанська тачечка. Просто подивіться. Задок у нас чуть-чуть заніжений, просто реально бомбезна тачила. Дивіться, який у нас спереді дальнє світло, балочка стоїть, ось такий фонаричок. Ну прям борзенька, борзенька сімерочка. Так, покажу зараз вам її в салончику. Трошечки цю ракету. Тонована, саме головне, тоніровочка. Який у нас салончик, сідушечки вже якісь модні стоять. Такий у нас рулічок. Дивіться, просто, що за ракета? Ну ти сідаєш, понімаєш, що це пушечка, кожаний потолочок. Ну це бомба, це бомба, пацанчики, це класика. Хто не мав Жигулів, я не знаю. Ви, мабуть, не бачили дитинства, молодості. Такий от задній салончик, диванчик, ну прям м'ягенький, м'ягенький, нормальний. То що надо, пацанчики, зранку торг завів, сів, поїхав. Ну, машинка бомбезна. Поїду зараз ще покажу знайомому. Побачимо, яка реакція буде на сімерочку, так як всі хотіли побачити вже цю сімерочку. От, то поїду, покажу. Трошки, можливо, якщо вийде, то познімаю реакції. Дивіться, пацанчики, урок вам, як заводиться сімерочка. Оп, торк, все, все, все чотенько. Першу передачку втикаємо. І поїхали. О, все, все, легенько, легенько. Тобто любий школьник справиться із цією сімерочкою.
З вас підписка, а продовження буде на каналі.